О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Dany Gersh. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Одразу відповім на одне запитання. Так, це заказуха, але не в класичному розумінні цього слова. Ну, коли якийсь, наприклад, шарій робить обсьорне відео про якогось політика чи владу, просто тому, що йому заплатили і чхати він хотів на хороші сторони людини чи влади. Заказуха в нашому розумінні – це коли хтось із спонсорів каналу з рівнем Зрадожеріус пише назву каналу і просить зробити огляд, ну тобто швидше. А ми в свою чергу дивимось канали і розбираємо позитивні і негативні сторони. Хоча здебільшого у нас тут тільки негативні сторони, бо оглядаємо ми зрадників чи українців, які сидять на двох стільцях. Отже, знайомтесь, Dany Gersh, один із дружбанів Генри, про якого ми вже робили відео. Так, це ще один блогер по Соніку. Якщо хтось забув, це ось цей ігровий та кіноперсонаж. Справжнє ім'я та прізвище Дені Герша невідоме. Відомо тільки те, що автор з Дніпра. Принаймні, так вказано в його ВКонтактіки та ще на деяких сайтах. І хтось, можливо, скаже, що Dany Gersh не веде ВКонтактік з 23-го року. Але він доволі активний на іншому московицькому сайті 4PDA, відомий сайт серед айтішників та технарів. Причому всі чудово знають, що це московицький сайт. Ну, окей, то лишень форум, скажете ви. Типу, що тут такого? Окей, давайте по стандартному сценарію пройдемось. Чи сказав Dany Gersh бодай б щось про війну, живучи в Україні? В спільноті Ютуба він абсолютно жодного разу не сказав чи бодай натякнув про війну в Україні. Лише засвідчив те, що він дружить з одним москвопітеком, а саме з Shadow Posers. Чому це москвопітек? Ну, дивіться, у себе на каналі він не вказує, в якій країні він проживає, але використовує виключно московицькі донатні сервіси і взагалі московицькі сайти.
А ще в Телеграмі він написав, що спонсорка Ютуба для нього недоступна. І тут є логічних два висновки. Або він живе на Московії, або в якійсь іншій підсанкційній країні. Враховуючи той факт, що усі його відео московицькою, і він ніяк не коментує війну, дуже схоже на те, що він таки живе на Московії. І виходить так, що і Генри, і Dany Gersh рекламують цього москвопітека серед своєї аудиторії. Тобто і Генри, і Dany Gersh не бачать нічого поганого в тому, щоб дружити з москвопітеками. Мабуть, ще й думають, що ті дружбани в свою чергу не платять податки, які в свою чергу потім конвертуються у кулі та ракети, які потім летять в нашу сторону. В тій же спільноті Ютуба Dany Gersh повідомляє про те, що він відкрив спонсорку. Ні не в Ютубі, ні не в Донателло і ні не в BuyMeACoffee. Ні, спонсорку він відкрив на московицькій донатній платформі.
Why are you gay?
Причому зробив він це приблизно в 23-му році, знаючи, що серед глядачів є не тільки московити, а й українці. Зараз по-любому хтось обов'язково напише в коментарях, що Dany Gersh молодець, бо він витягує гроші з московитів. Але у цієї медалі є інша сторона. Враховуючи той факт, що у таких блогерів є і українські глядачі, ті самі українські глядачі можуть кидати донати або будуть оформлювати спонсорську підписку на тих сервісах, які пропонує блогер. А Dany Gersh пропонує підписку саме на московицькому донатному сервісі, той що Бусті. Тобто, коли українці, грузини, казахи чи навіть білорашики донатять через ці сервіси, вони автоматично донатять і на смерті людей в Україні, адже частина з донатів залишається на Московії у вигляді податків. Ви ж не думали, що сайт працює безкоштовно? Я сподіваюсь, ви не думали про те, що фінансові операції проводяться без комісії, особливо коли переводите з однієї валюти в іншу. Так, в тій же спільноті Ютуба Dany Gersh каже, що відкрив додатково і Patreon. От тільки Патреоном він не займається, там лише два дописи. А от Бусті він постійно веде, адже там у нього майже 10 спонсорів. Окей, можливо, Dany Gersh зробив якесь відео, де засудив би Путлера, москопітеків та взагалі сказав би бодай щось про війну на свою аудиторію. Та куди ж там? Він в квітні 22-го року робить ось це відео.
Всю Україну обстрілюють, і він такий: "Я сделал русский трейлер!" І ви, мабуть, скажете: ну завжди, він тільки ото почав переходити на українську. Онтож є і відео українською. Так, на даний момент останнє відео українською. От тільки якщо зайти в вибір озвучки, ви побачите, що першочергово він зробив озвучку московицькою, а потім додав українську. Така от вона меншовартість. Ой, а що це в нас тут в описі? Невже це ті самі московицькі сайти? Так, це воно.
Stop it. Get some help.
До речі, перед останнім українськомовним відео він випускає відео, де обговорює тему разоблачення. Здебільшого мова там йде про так званий хейт в сторону московицьких блогерків, а не загальний хейт по всій землі чи загалом хейт по сонікоблогерам.
Что ж, как вы знаете, интернет — это место, где каждый может выражать свое творчество или мнение. И это крайне круто, но есть одна большая проблема, а именно хейт. Чуть ли не каждый день выходят очередные разоблачения на того или иного ютубера. И, разумеется, это не обошло и сонікблогінг. В общем, это видео будет неким эссе, где я попробую передать свои мысли насчет этого, а также спросить других, что они об этом думают. Так как, если честно, мне очень надоела вся эта клоунада, которая у нас творится, и все же хотелось бы как-то высказаться.
Тим самим він знову ж таки просуває московицьких блогерків серед українців, роблячи так званий культурний міст між народами. Той самий культурний міст, який москвопітеки постійно руйнують. Наприклад, коли на окупованих територіях знищують українські книжки. І так само усі написи українською переписують на московицьку. Окей, переходимо до його телеграмчику. Чи сказав він хоча б там щось про війну? О, ну, що тут сказати? Типовий глобаліст, який весь із себе такий «я за мір». При цьому, звісно, що більше захищає московитів. Ух, бідні московити, сильно, мабуть, страждають від того, що в кіберпанку могла би бути така озвучка. Або ж оце от обурення його, типу у, ну убивать под Новый год, ну это уже совсем нехорошо. Хлопче, прокинься, ти живеш в Україні, ти живеш в часи війни. Війну розпочали Московія, і саме москвопітеки зараз нас вбивають. Досить вже робити ці культурні мости. Рано чи пізно ти побачиш, що твоє московицьке кодло дружбанів такі ж зет-патріоти, як і вся їх країна. Як тільки починаєш з ними говорити на тему України, Криму та війни, вони одразу ламаються, як каштани, що падають на асфальт. Або ж вони починають казати: «Ой, не лезь в політику, оно тебе не надо».
Нам треба нарешті відділитись від послідовників розваленого совочка. А зараз увага! У нас тепер новий інтерактивчик. Один із наших товаришів на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації деякі їм дають трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Бо ж це може бути як якийсь прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді, ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або ось тут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо 175 тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в 75-му військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з полю бою без мобільного телефону. А рідні взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем і чи він взагалі живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде ось такий от тубус з герметичною кришкою і з підписами військових, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Зараз, до речі, вони називаються добровольчим формуванням Феміда чи Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер 1. Номер. Скільки сьогодні помилок? Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на окрему монобанку ви знайдете в описі до відео. <laughs> Що ж таке? Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше, як, наприклад, ось це відео. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.